Всім привіт, вітаю! В Києві вечоріє, жара спала, похолодало, прийшов невеличкий дощик. Я прийшла з роботи, <laughs> зробила деякі справи свої, думаю, передивлюся, що там в мене з порожніми баночками. Ага, дивлюся, що вже так вони підзбиралися трішки, і вирішила вам їх показати. Кому цікаве таке відео, запрошую до перегляду. І так, давайте подивимося, що в мене закінчилося. Кондиціонер для білизни Tesori d'Oriente, Аюрведа, от такий голубий або колір морської хвилі. Дуже подобається, купую в Аврорі, коли хороші акційні ціни. Хто ще не спробував, обов'язково спробуйте. Білизна після прання м'якенька, гладенька, приємна на дотик і саме основне, що дуже-дуже приємно пахне. Тому купувала і буду купувати. Це аромат, тут от аюрведа, аромат амли і пачулі. Також давно вже не купувала Фейрі, скучила, тому купила, використала соковитий лимон. Чудово миє посуд. Ну, Фейрі є Фейрі, що тут скажеш? Колись та все-таки до нього повертаєшся. Вже скільки всього я спробувала, і Фармасі, і от зараз Доктор Клінік, і зовсім інші якісь засоби для миття посуду. Ну, а все рівно колись таки рука тягнеться до Фейрі, і ми <laughs> його купуємо, і він дійсно ефективно справляється з жиром, легко змивається, має приємний аромат. Ну і теж він такий концентрований, можна його теж розводити водою, що я і роблю. Так, бреф закінчився для унітазів. Я вже в своєму відео якось говорила, що теж періодично його купую, але він дуже-дуже швидко змивається. Якщо у вас велика сім'я, якщо до вас приїжджають гості, то цього брефу вистачить, ну, буквально вам там на тиждень-два. А потім потрібно купувати новий. Тому я його купую не дуже часто. Частіше за все я купую от такі засоби освіжаючі для унітазу. Це лимон, купувала в Аврорі, ну, в вигляді милка такого. Продається з контейнером, потім контейнер я використовую ще багато разів, а оце милко купую і з різними ароматами, навіть різних фірм, вони підходять під ці контейнери, чи вони кругленькі, чи вони прямокутні, і, ну, їх вистачає набагато-набагато довше. Так, піна, можливо, не така, як в брефі, але по дії вони не гірші. Так, далі, от такі ще в мене зараз в використанні.
Змінний аромаблок від Glade. Тут ніжний аромат, фруктова фантазія. Теж, коли бачу в Єві акційні ціни на <clears throat> цей аромаблок, то обов'язково купую. Хто зі мною давно, той знає, що в мене дві такі підставочки гарні є під цей аромаблок. І от я використовую цей аромат фруктова фантазія. Мені подобається більше, чим ще один є такий зелененький, щось там свіжість, якась там свіжість, не пам'ятаю. От. Освіжає гарно повітря, він іде гелевий, ну, багато вистачає його, тут маса 8 грам. Ну, чудово, чудово, можна його не тільки використовувати в цій підставці, а також використовувати самостійно. От, завдяки оцій, мені здається, оцю коробочку, верніше цю упаковку якось потрібно так поставити. Не знаю, я ніколи це не робила. Отут на зворотній стороні є інструкція, як це зробити. От, тому купую і з задоволенням користуюся. Люблю, коли в будинку, в квартирі, в приміщенні приємний аромат, приємно пахне. Так, далі, от такий закінчився відбілювач для гардин, фіранок і скатертин, парус без фосфатів. Купую такі відбілювачі і беру, ну, звичайно, <laughs> гардини, фіранки. Ну, це буває так раз або два в рік. От, тому у мене цього пакетику вистачає надовго. От, але він діючий, дійсно, все стає таке біленьке, свіженьке і таке, знаєте, повітряне. Так, далі. Зараз у мене на використання таке мило. Це мені Надя висилала з Німеччини, 100 грам, воно йде з авокадо і воно йде гліцерінове, воно таке прозоре. Дуже подобається, дуже дає таку гарну піну. Піна така м'якенька, приємний аромат, і після цього мила руки в мене не сушить. Також постірушки такі легенькі роблю з цим милом, дуже подобається. От, тут якась веганська формула. 100 грам, я вже сказала, дуже хороше мило. Дякую, Надя, ще раз за такі приємні подарунки. Так, ще раз отак поставлю. Так, вибачте, трішки вас я уроніла. Так, далі. Що закінчилося? Ага, пофарбувалася я на вихідних отакою фарбою Фітолінія.
Це що у нас іде? Рябіна і оліва з оліями горобини та оливи. Стійка крем-фарба для волосся, 33 відтінок, пепельний. Ну, звичайно, він не такий, як, ну, в мене вийшло на волосі не такий відтінок, як тут на картинці, але мені цей колір сподобався. Саме головне, що немає жовтизни. У мене він на моєму волосі вийшов не такий пепельний, а більш такий, знаєте, в беж пішов, ну, такий приємний колір. Фарба мені сподобалася, вона бюджетна, тому не виключено, що я ще раз повторю її і в такому ж відтінку. Так, далі. Отака масочка закінчилася. Маска для обличчя, кокос, лінійка Superfood, Via Beauty. Це мені сестра дарувала її, коли я була в селі, там <laughs> робили ми такі процедури косметичні. Маска сподобалася, багато рідини, ну, як і в багатьох масках, дуже гарно зволожувала, дуже гарно пом'якшувала, освіжала обличчя. Що незвичного, так це те, що вона, саме тканина, вона чорна. Це чорного кольору, <laughs> і це було дійсно незвично. Зазвичай всі маски білого кольору, так, а тут чорна чорнісінька. От, використовувала її декілька разів. Ну, хороша маска, що там можна сказати. Так, далі. Такі ще патчі закінчилися, антипанда ефект. Значить, маска під очі з відбілюючим ефектом. Коли в Єві хороші такі ціни, знаєте, там буває 10 гривень чи щось таке, 9,99, то я завжди купую і використовую. Ну, вони мені, ці патчі, не дуже подобаються, бо вони якісь товсті, от, але діють вони непогано. Тому, якщо буде ще акція, то обов'язково <laughs> ще куплю. Так, далі закінчився от такий сухий шампунь, це Oriflame. Цієї лінійки, здається, HairX вже немає в каталозі, але оцей сухий шампунь він йшов, здається, для сухого, да, для сухого, пошкодженого, світлого волосся. Дуже сподобався. Я використовувала, син використовував. У мене світле волосся, в нього темне волосся, і не було цього білого нальоту, був об'єм. Гарно цей шампунь справлявся зі своїми задачами. Мені він дуже-дуже сподобався, приємний аромат. Тепер от дивлюся в каталозі Oriflame, якщо десь він, можливо, з'явиться, цей шампунь там на якихось розпродажах, в акціях, то обов'язково куплю. Зараз є такий шампунь, тільки такий зелененький для жирного волосся, мені здається. Тут 150 мл, ну, супер, мені дуже сподобався. От, тому, якщо десь там побачите, то спробуйте.
Так, у чоловіка і сина закінчився от такий, це два в одному шампунь і гель для душу. Значить, він тут іде щось, тут тропічні джунглі чи щось таке, 250 мл. Хороший гель і шампунь для чоловіків. Такий приємний зелено-трав'янисто-деревний аромат. Коли я купую гелі, чоловічі гелі, то я обов'язково один, а то й два рази сама їх використовую, щоб відчути, як аромат розкривається в душі. От, і інколи купиш чоловічий гель, а він от при використанні, ну, от, знаєте, сугубо такий унісекс. От, а є такі, що ага, намилилась, ні, це чоловічий. Так оцей, мені здається, що він все-таки більше унісекс, чим чоловічий. Хоча тут такі, хто любить такі деревні нотки, от, то, ну, можуть використовувати і чоловіки, і жінки, але все-таки, мабуть, все-таки це дійсно чоловічий такий легкий аромат. Приємний. Гелі в Avon, ну, всі ми знаємо, що вони доволі такі густі, їх надовго вистачає, от, приємно ними користуватися. Ну, купувала, буду купувати, буду замовляти. І в подальшому, <laughs> якщо, звичайно, на них там ціна не підлетить, знаєте, до якихось там небес. Так, не люблю викидати якісь засоби, які купую, але оцей антиперспірант в стіку для жінок, Pink Pleasure від Сеніти викидаю, тому що, ну, він такий сухий, він такий от стік і, ну, просто сухий, сухісінький, ним неможливо користуватися, коли намазуєш, то навіть якийсь такий ефект, ніби ти шкрябаєш, царапаєш тіло. От, тому я так його відставляла, знову брала використання, відставляла, знову брала, але, ну, нема ніякого ефекту. Я вже думала, можливо, якось от спека буде, да, можливо, він якось трішки зміниться, не знаю, можливо, ще й не викину, можливо, це вам показала. Ага, зараз от така була жара, і ніби він, я дивлюся, що трішки підтанув і вже якось краще ніби намазується. Але так, взагалі-то я, ну, аромат непоганий, такий квітковий, але щоб я вам рекомендувала його, то ні, не можу порекомендувати. Це український виробник, здається, Миколаїв, чи що там, не пам'ятаю, Сеніта Юа. А, ні, це Одеська область. От.
Я купувала деякі товари цієї фірми Сеніта, вони мені подобалися. Ну, а тут от в Аврорі купила, повелася на акційну ціну і хотілося мені саме купити от в стіку дезодорант. Ага, ну так зараз мажу, ви знаєте, він якось трішки-трішки, ніби дійсно після цієї спеки трішки ніби такий став м'якіший. Тому поки що от показала вам, поки що, мабуть, ще не буду викидати, спробую ще якось дати йому останній, можливо, шанс. Так, і із парфумерії в мене закінчилась оця туалетна водичка від Avon Summer White Sunset. У мене є ще одна така в запасах. Буду її використовувати з задоволенням, можливо, не зараз, можливо, вже наступним літом. Чудова водичка, трішки вона для мене така одеколониста. Тут є нота берези, і ця нота берези мені нагадує якийсь такий, знаєте, чоловічий одеколон з мого дитинства, коли батько <laughs> після бриття використовував ті різні одеколони, там, знаєте, коли там були <laughs> і «Русский ліс», і Саша, і Дипломат, і якийсь такий ще був одеколон, на якому були такі берізки намальовані. От, так от тут ця нотка, ну, от я її відчуваю, дуже, дуже добре відчуваю. Не скажу, що вона прямо там, знаєте, мене лякає. Навпаки, я <laughs> починаю згадувати своє дитинство, згадую батьків. І ну, це для мене така ностальгія, і цей аромат так повертає мене таким чином в дитинство. Тому обов'язково <laughs> він у мене буде в використанні. От, багато хто любить цей аромат, і він популярний в Avon, серед Summer White, лінійки Summer White Sunset, ну, мені здається, саме популярний, ну, ще голубенький теж він такий непоганий аромат. От, тому можу порекомендувати, хто ще не купував, не пробував, спробуйте. Він дійсно дуже гарно розкривається саме в жарку погоду. Я вже якось колись говорила, що спочатку, коли я почала тільки знайомитися з цим ароматом, то я чомусь вирішила, що він підійде саме для зими, для холодної пори року. Але так, трішки тепер постараюся все-таки вас отак поставити. Але потім, коли почала дивитися відео інших блогерів, особливо парфумерних блогерів, то вони рекомендували цей аромат Summer White Sunset від Avon використовувати саме влітку, на спеку. І я все-таки прислухалася, і коли почала його використовувати Саме влітку, то дійсно вже зрозуміло, що це літній аромат, який дуже гарно розкривається, і він шлейфовий, він гарно тримається і на одязі, і на шкірі, він компліментарний, ну, чудовий, чудовий аромат. Дякую Avon, що все-таки ви випускаєте такі аромати, вони якби являються старичками в Avon, і дуже добре, що ви їх не виводите з продажу, з каталогу, тому що дуже часто так стається, що ті аромати, які подобаються багатьом, то потім вони і зникають. Так що от такі в мене були порожні баночки, такі відгуки. Дякую вам всім за перегляд, дякую, що приділили увагу моєму каналу. Чекаю вас в коментарях і бажаю всім здоров'я, хорошого настрою і мирного неба над головою. Тримаємось, відволікаємося, і все в нас буде добре. До побачення, до наступної зустрічі. Пока-пока.